Яскравий гала-концерт усіх учасників фестивалю «Мельпомена Таврії» став фінальним акордом десятиденного театрального марафону. Протягом 10 днів найкращі театральні колективи України, Росії, Білорусі, Румунії, Угорщини, Польщі, Грузії та Франції демонстрували херсонському глядачу та групі критиків та журі свої вистави. Ювілейна «Мельпомена Таврії» порадувала цікавими подіями, креативними проектами та талановитими постановками. На 10 днів наше місто перетворилося на центр театрального життя України. Під час фінального концерту артисти Херсонського театру і гості з інших міст України та за кордону виконували свої кращі номери. Актори дарували свою творчість і тепло душ, а вдячні глядачі гучними оплесками зустрічали кожен виступ. Концерт переривався лише для того, щоб оголосити імена тих, кому цього року усміхнулася Мельпомена. Серед щасливих власників диплому відзнаки опинився і актор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Сергій Михайловський, який отримав винагороду за роль Джиммі у виставі «Продавець та що». Це талановита режисерська робота Влади Білозоренко.
Владе Валентиновне вообще огромное спасибо за то, что поверила и позволила, так сказать, влиться в эту струю, в струю этого спектакля и, может быть, внести какую-то свою лепту в этот спектакль, в то необычное, что мы постарались сделать.
Постійний учасник фестивалю Республіканський театр білоруської драматургії з Мінську цього року отримав диплом за національний колорит і жагу до життя у фольк-рок-опері «Одвічна пісня».
Мы, во-первых, с великим удовольствием сюда едем. Мы начинаем сезон, мы понимаем, что в мае Мельпомена Таврии, мы должны туда ехать, что мы повезем. А ребята, актеры <laughs> борются за состав, который будет играть здесь, в Херсоне. И то, что мы привозим сюда лучше, и то, что мы показываем то, чем мы живем, и смотрим на другие страны, которые привозят то, чем они живут, чем живет культура. Культура спасет мир, правда, честно.
Алмаз Аміров, народний артист Республіки Башкортостан, актор Башкірського державного академічного театру драми з Уфи, нагороджений дипломом фестивалю за роль у моновиставі «Курча з абетки».
Поражает херсонский зритель. То есть не во всех городах в это время люди по садам разъезжаются, и в театр многих <laughs> не загонишь. А тут каждый спектакль в день по 4 площадки, и везде зрителей полно. Это, конечно, радует. Хочется пожелать Херсону дальнейших успехов в проведении дальше фестивалей, еще развиваться, развиваться.
Високу оцінку отримала також вистава Донецького національного академічного українського музично-драматичного театру «Тьотя Мотя приїхала».
Конечно, атмосфера фестиваля – это Определенный какой-то адреналин. Свою порцию адреналина я тоже получил в качестве диплома. Вот. Я очень рад, что наша работа была оценена. Таким вот образом нас отметили, нас приняли, мы заключали фестиваль. Это очень почетно и очень приятно.
Головний театр країни, Національний академічний музично-драматичний театр імені Франка, цього разу презентував херсонському глядачу виставу «Морітурі те салютант» або «У нас все свято» і вразив неперевершеним втіленням режисерського задуму.
Кожен раз, коли приїздиш, постійний прогрес. Херсонщина, я вам дякую. Це ви неймовірна сторона нашої неньки України, є дуже прекрасний орган любові. От, ну, Херсонщина – рідний край. Ми вам дякуємо.
Директор Херсонського театру та головний натхненник Мельпомени Таврії Олександр Книга задоволений цьогорічним ювілейним фестивалем і вже будує плани на майбутнє.
Настрій потрясаючий, тому що, ви знаєте, ми заряджаємось від наших друзів, від наших колег, від їхніх очей. І це надихає. У мене купа енергії, у мене вже купа планів. Ми вже сьогодні проговорили навіть з фестивальним центром, яким буде наступний фестиваль і що ми будемо випускати вже в наступному році, тому що у нас наступний рік буде міжнародним роком, у нас будуть три режисери з різних країн ставити. Дійсно, Мельпомена ніколи не помре, тому що не можна, Мельпомені взагалі, там, я не знаю скільки, ну, принаймні 2,5 тисячі років. Так що в 15-річному віці в Херсоні вона не може ніяким чином померти, вона буде жити. І для цього є всі підстави. Є глядач, який любить це, є місто, яке підтримує, є область, яке це підтримує, і є друзі, колеги, які приїздять і які дарують нам свої серця. А ми намагаємось теж подарувати їм свої серця. І цей взаємний обмін і от є от тим от театральним чудом, яке сьогодні є на Україні.
Закінчився ювілейний фестиваль Мельпомена Таврії казковим салютом та надією у серцях багатьох глядачів, що і в наступному році давньогрецька покровителька театру Мельпомена буде так само прихильна до Херсонщини.